Всім привіт, вітаю, це другий випуск новин на каналі, тож поїхали до новин. Триатлон – це не тільки айронмен. Перейдемо до Supertri League. Ці змагання наразі проходять в чотири етапи. Перший був вісімнадцятого серпня в Бостоні, і сьогодні має бути вже другий етап в Чикаго. Поки що результатів немає, тому будемо розмовляти про Бостон. Трошечки про Supertri League. Що це таке? Це формат змагань триатлону в команді. Дистанції такі: триста метрів плавання, чотири кілометри велосипед і один і шість кілометра біг. Але це е, тільки один етап, тобто е, це робиться по колу і таких робиться три етапи. Тобто ми пливемо триста метрів, е, їдемо чотири кілометри, біжимо одну милю, е, потім знову пливемо триста метрів, їдемо, біжимо і так далі три рази. Все це робиться в команді. Одночасно з команди стартують чотири людини, або чотири чоловіки, або чотири жінки. Точніше, окремо стартують чоловіки, окремо стартують жінки. В змаганнях бере участь одночасно чотири команди. По командах це Brownlee Racing, Crown Racing, Podium Racing і Stars and Stripes Racing. А, можливо, хто знає, але Алістара Браунлі з Британії, то ця команда названа в честь його і його брата. Stars and Stripes – це більше з американців зібрана, інші команди вже там різний набір з різних критеріїв і так далі. Наразі проходить чотири відбірочних етапи. Це Бостон був вісімнадцятого, сьогодні двадцять п'ятого це Чикаго. Наступний етап буде у Лондоні восьмого вересня вже. І останній четвертий етап – це жовтень, Тулуза. От, і після цього буде гранд-фінал, це буде третього жовтня, вибачаюсь, третього листопада, Неом. Чесно кажучи, навіть не знаю, де це. Треба буде погуглити. Якщо знаєте, напишіть. Це доволі таки цікавий формат, коли дуже короткі дистанції, дуже короткі етапи, вони зміняють один за одним постійно. Тобто навіть атлети шапочку і плавальні окуляри не кидають кудись там в кошик чи ще щось, бо це дуже довго. Навіть не їдуть на велосипеді в окулярах, хоча це чотири кілометри, в принципі, Достатньо, можливо, обійтись і без них. Тобто навіть шапочку і окуляри вони засовують собі в trisuit і вже з цим бігуть. Тобто ти одразу просто на ходу знімаєшся, це кидаєш собі під trisuit, вдягаєш кросівки і біжиш. Знімаєш і крутиш. Тобто все це дуже інтенсивно. Одне таке змагання, не пам'ятаю, сорок, десь, ну, до години, займаєте в цілому до години, тобто щось там близько, трошечки довше спринта, але менше олімпійки. От. Але дуже інтенсивно. Отакі справи. З цікавого в правилах, якщо хтось там бачив десь, можливо, відео, це short shot. Це така штука на колі біговому є короткий шлях, тобто є повне коло, ти добігаєш, а ти можеш зрізати це коло і побігти коротким шляхом. Це можна зробити, ну, по-перше, це треба заробити. Тобто, щоб заробити short shot, можливість його виконати, потрібно, тобто зароблює його всього три атлети. Ну, або, можливо, я не знаю, як це працює, якщо це одна людина зробила, мабуть, це неможливо. Тобто, як заробити short shot? Потрібно, це той, хто перший вийшов з води на першому етапі, хто перший завершив велосипед на першому етапі, і той, хто перший е, прибіг на першому етапі. От. І тоді ти маєш право <clears throat> на останньому біговому етапі, але на, а, тільки на першому колі. Е, да, трошечки по дистанції, тобто пливуть триста метрів одне коло, їдуть чотири кола на велосипеді по кілометру і е, біжуть, е, по-моєму, два кола по вісімсот метрів. Ну, так як дистанція тисяча шістсот. Або там дистанція була два кілометри. Тобто написано у них тисяча шістсот, але коли я дивився, там було, здається, два кілометри написано. Ну, суть в тому, щоб біжати, бігти два кола, так зручніше. Чотири їдемо на велосипеді по кілометру і два біжимо. Так от, оцей short shot можна використовувати тільки на останньому третьому етапі на першому колі. Не на фінішному, а на першому. От, і зрізати трошечки, ну, це буквально там, е, не знаю, подивитись, ну, секунда, можливо, ти можеш виграти секунду, але коли на фініші, ну, е, іде все реально на секунди і мілісекунди, то, в принципі, мабуть, це дуже таке цікаво. І це дає тобі а, стимул е, на початку гонки трошечки піднажати і щось з- зробити. Що ще цікавого в цій лізі? Є правило дев'яносто секунд. Це коли ти на повному колі відстаєш від лідера на дев'яносто секунд. Тобто, якщо ти відстаєш вже на дев'яносто секунд від лідера, ти просто, ну, це не дискваліфікація, це типу як там написано, називається elimination. Тобто ти знімаєшся, все. Ти отримуєш жовту картку і зупиняєшся, все. От, ну, бо да, при такому розриві на такій дистанції короткій, в принципі, дев'яносто секунд це вже, ну, це е, мабуть, останнє місце або щось по типу того. І чому це, в принципі, тут актуально? Тому що тут е, все йде, е, по-перше, це команда, по-друге, це на бали. Тобто ем, переможе та команда, яка отримає ем, більше балів. Бали рахуються так. Перше місце п'ятнадцять балів, друге чотирнадцять, третє тринадцять і поїхали там мінус один бал кожне наступне місце. Ну, в принципі, там останні отримують по одному, грубо кажучи. Е, от. І, в принципі, яка команда набере більше балів, так як виступають чотири атлети одночасно, то та й переможе. Е, до результатів гонки Бостона. Е, переможець Алекс І, е, друге місце Вайлд, австралієць, а третє місце Доріан Конікс. Але дуже цікаво, насправді, перше і друге місце. Я спробую вставити частину відео. Як хто дивився або хто знає про Олімпіаду в Парижі, так само перші дві, перші два, два атлети були Ї і Вайлд. От, вони бігли там до останнього, не пам'ятаю, там п'ятсот метрів, чотириста метрів десь залишалось до фініша, і її, ну, достатньо сильний бігун, можливо, сильніше, ніж Вайлд. Ну, в принципі, так казали на коментатор там на Олімпіаді і так інше. Тобто я, це не я розказую, а чув, щось таке чув. Так от, десь було чотириста метрів, можливо, до фінішу, там щось близько того. І він зробив дуже швидке прискорення, спринт, і просто там, ну, розірвав, можна сказати, Вайлда, відірвався настільки далеко, що все. Це було просто настільки потужно, що я не знаю, коли дивилися Олімпіаду, всі там, тим паче, що він дуже довго відставав. І так от, Вайлд на Олімпіаді був другий, у нього срібло. І фініш на Бостоні було, ну, можна сказати, так само, там просто коментатори, всі інші, там був фурор, бо так само вони бігли вдвох і залишається там, ну, знову ж таки, добігти там, хай буде чотириста метрів, не знаю, шістсот, там, по-моєму, він почав коли. І він теж почав робити прискорення, бігти швидше, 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 робити відрив від Вайлда, і це просто дубль. Те саме десь три тижні, три чи чотири тижні тому було на Олімпіаді один в один. Ті самі атлети, та сама тактика. Це просто, ну, шикарно. Це треба побачити. Якщо я скину посилання, в принципі, на всю гонку, а хто, хто захоче, передивитися. По жінках перемогла Дженні Ліхер, і друге місце у нас Джорджія Тейлор Браун, і третє Кейт Во. Е, такі справи. По командних результатах, незважаючи на те, що Ї був першим і отримав п'ятнадцять балів, все одно його команда аж на третьому місці з сімдесятьма трьома балами після Бостона.
Так само, як і другий був Wild, він у нас в Crown Racing команді. Crown Racing наразі на другому місці, у них вісімдесят один бал. Перше місце займає Podium Racing. Тобто жоден з атлетів Podium Racing, ну, Конікс був третій, да, Конікс був третій, він якраз з Podium Racing. От, а, як бачимо, недостатньо перемогти на цих змаганнях, недостатньо бути другим або першим. Треба, щоб вся команда була максимально ближче до подіуму і отримала якомога більше балів. Тому Podium Racing на першому місці вісімдесят два. І Stars and Stripes Racing сорок шість балів. Насправді, ну, якщо там подивитись перше і друге місце, да, один бал розрив, ну, це там, в принципі, діло випадку. Там третя команда сімдесят три бали, ну да, вже тут дев'ять балів різниця. Важкувато буде відіграти, наприклад, але це, ну, це не неможливо, це точно. Це прям, тим паче на такій короткій дистанції може що завгодно статись. От. А от сорок шість балів, тобто це, ну, відрив дуже великий, чесно кажучи, тут вже м- дуже важко буде. Але цікаво, як буде після сьогодні, після Чикаго. Будемо за цим спостерігати і дивитись. Дуже цікавий формат, рекомендую. От. Напишіть вам, як вам взагалі такий формат, чи дивилися ви Супер Лігу, чи знали ви взагалі про, що є така Супер Ліга і що є такий триатлон, який, ну, може бути цікавим. Ironman Tallinn. Сьогодні була гонка Ironman Tallinn Championship. Це Ironman в Талліні, <laughs> логічно. Дистанція сімдесят крапка три. Були про, були команди, аматори і таке інше. Цікавого це переможець цих змагань серед чоловіків. Це Греція, якщо не помиляюсь, Панагоніс Бітадас, двадцятирічний хлопець, який переміг з часом три години тридцять шість хвилин дев'ять секунд. Зараз я розкажу по сплітах. Плавання двадцять одна хвилина сорок шість секунд, тобто, ну, пейс один нуль дев'ять. Дуже потужне плавання. Байк два нуль два сорок дев'ять, майже з двох годин. Так, це не, не рекорд, якщо не помиляюсь, але це дуже потужно. Середня у нас сорок чотири шістдесят вісім на дистанції. А, і біг е, година нуль дев'ять вісімнадцять. Тобто після такого плавання і вело ще година нуль дев'ять вісімнадцять біг. Темп три нуль, а, три сімнадцять, вибачаюсь, чуть вже не, не, не набрехав. три сімнадцять. Ем, такі справи. Дуже потужний виступ, цифри і спліти просто вражаючі. Але друге місце серед чоловіків це три тридцять шість сорок п'ять, тобто розрив був буквально там, ну, тридцять секунд десь. Далі там ще, далі вже, да, три хвилини і так далі, і так далі. Там хвилиночка. Тобто всі все одно йшли дуже плотно, дуже потужний час у всіх атлетів. По жінках перше місце Керолайн Фол, Година двадцять сімнадцять, хоча фаворитом була Кет Меттьюс, і в P T O рейтингу вона, здається, в світі четверта, а Керолайн десь двадцять восьма, щось таке. Але бачимо, що, ну, і таке трапляється. Ну, можливо, наразі рейтинг трошечки поміняється після цього старту. А, тож, Кейт була друга з чотири нуль два тридцять дев'ять, вона програла десь три хвилиночки. А, ну і далі там теж дві хвилини, три і поїхала. А, от. А серед аматорів перший з чоловіків пройшов дистанцію за три п'ятдесят дев'ять п'ятдесят три. Перша аматорка серед жінок завершила дистанцію з часом чотири двадцять шість сорок п'ять. Ще з цікавого, в категорії проф в цих змаганнях брав участь атлет з України Єгор Мартиненко. Його час чотири десять п'ятдесят два. Даніела Ріф, яка заявила на початку року закінчення її професійної кар'єри, припиняє кар'єру досрочно через те, що через її хворобу і те, що лікування, яке було, не дало бажаного результату, і, на жаль, вона не може закінчити цей рік, як планувала в змаганнях. Вона є п'ятикратною чемпіонкою світу на дистанції Ironman, п'ятикратною чемпіонкою світу на дистанції напів Ironman, дворазова олімпійська чемпіонка та попередня володарка рекорду на дистанції Ironman, який дуже довго тримався. Німець Jonas Deichmann побив рекорд Шона Конвея, який в свою чергу побив рекорд Айрон Ковбоя, і трошечки про це детальніше. Хто не знає, є такий Джеймс Лоуренс, Iron Cowboy, Cowboy, як він поставив рекорд. Ну, до цього його рекорд був п'ятдесят айронменів в п'ятдесяти штатах день в день. Потім він поставив рекорд, але він катався з кожного, тобто коли кожен новий Ironman він робив в кожному новому штаті. І, і проїхав оці всі штати і зробив п'ятдесят айронменів. От. І потім через декілька років, або трошки пізніше, ну не суть, він поставив рекорд в сто айронменів підряд. Це вже було в одному місці. Він це робив, там плавав, здається, в басейні, їздив, там була велика дуже група підтримки, тобто він по одному і тому самому маршруту їздив. І, ну, і бігав, звісно. От. І це було сто днів поспіль. Це був благодійний челендж, збирались там гроші на, здається, допомогу дітям, або онкохвороби, або щось ще, ну, не, не пам'ятаю вже деталі. От. Але цей рекорд був побитий Шоном Конвеєм, тобто Шон зробив сто п'ять разів. Цікаво, що перед тим, як робити, ну, типу, він вже побив рекорд, він побив там сто два, і потім перед тим, як робити сто шостий Ironman, цієї п'ятниці, здається, Німець ем, Jonas Deichmann зробив сто шість айронменів поспіль по трасі Challenge Roth. Це дуже потужно, але, але його ціль і челендж – це сто двадцять айронменів поспіль, тому сьогодні у нас, це була п'ятниця, шосте, сьогодні, здається, він робить сто дев'ятий айронмен. Тобто, якщо він сьогодні завершить, скоріше все так і буде, йому залишається ще одинадцять айронменів е- поспіль. І він дійде до кінця свого челенджа. Отакі справи. Як вам такі цифри? сто шість, о, окей, сто дев'ять айронменів щодня. Поспіль. Це просто щось неймовірне. Дуже хочеться спробувати. Почати треба хоча б з двох-трьох, але хто знає. Що думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарі. Далі про триатлон. З шістнадцятого, якщо не помиляюсь, так, з шістнадцятого серпня по аж двадцять п'яте, по сьогодні, в Townsville проходить ну, мега свято триатлону. Називається воно World Triathlon Multisport Championship Townsville, звісно ж. От, там проходять чемпіонат світу з різних дисциплін, таких як дуатлон, триатлон, крос-триатлон, крос-дуатлон, акватлон, аквабайк і триатлон на довгі дистанції. Бо триатлон – це зазвичай це спринт або олімпійка, і триатлон на довгі дистанції – це вже напів-айронмен, айронмен. З цікавого, Марина Кирик стала чемпіонкою світу з акватлону на цих змаганнях. Вітаємо! Також в суботу в Ризі проходили змагання з триатлону. Дистанція була сімсот п'ятдесят плавання, двадцять два велосипед, чотири вісімдесят п'ять біг. Це змагання для юніорів. От. І українка Дана Сорока зайняла третє місце. А, ну, я так розумію, її сестра Єва Сорока зайняла четверте місце. Молодці, це дуже круто. Вітаю, ідемо далі. Минулої суботи стартував третій найбільший тур Європи La Vuelta. Це один з гранд-турів Європи, таких як Тур де Франс Францією, Джиро d'Італія, Італія і La Vuelta – це Португалія, Іспанія. Цей тур буде продовжитись до восьмого серпня, загальна довжина яких складає три тисячі триста чотири кілометри. Цього року гонка стартує в Лісабоні та фінішує в Мадриді. Трошечки по етапах, які вже пройшли. Наразі вже проїхали вісім етапів, сьогодні їдуть дев'ятий етап, поки результатів ще нема, тому будемо дивитись по перших восьми. Першим в джі сі категорії наразі йде Бен О'Коннор з часом тридцять одна година двадцять три хвилини двадцять сім секунд. Команда Decathlon A G два R La Mondiale.
Отак от. А, він австралієць. А другим іде Примош Роглік, Словенія, ем, Red Bull Bora Hansgrohe Team, Hankshore, з відставанням майже чотири хвилини. Але, ну, нагадую, що це тільки восьмий, точніше, це результати після восьми етапів, і ще їхати, ну, тринадцять. Так що все ще попереду. Третє місце е- іспанець Ерік Мас. Movistar Team, чотири тридцять одне відставання від лідера. Е- в цілому навіть в топ десять останній, ну, десятий Фелікс Гал, це е- також Decathlon ей джі ту ар на Mondial команда. Е- відставання п'ять хвилин двадцять шість секунд від лідера. Тобто, ну, звісно, це немало, але е- виходячи з того, що їхати ну, набагато більше половини, я думаю, все ще може помінятися. По етапах Бен О'Коннор виграв всього-навсього тільки шостий етап. Друге місце Роглік переміг в восьмому та четвертому етапі. Ерік, бачу, Еріка по етапах поки що перемог нема. І навіть переможець в двох етапах, це у нас третій етап і сьомий Воут Ван Аерт, бельгієць, його навіть нема в топ десять по джі сі категорії. От, але там також є е, різні категорії, такі як спринти, як і гірські етапи, джі сі, звісно, це по часу і таке інше. Тобто, ну, джі сі категорія це ще не все. Але, ну, General Classification є General Classification. Чи General Category. Е, як правильно? Ще трошечки до бігових новин і рекордів. Джек Кеттерел поставив новий рекорд. Він пробіг на хвилиночку довжину Альп. Це дві тисячі кілометрів з набором сто десять кілометрів. Набором за тридцять п'ять днів. Так що отакі справи. Як вам такі рекорди? дві тисячі кілометрів, сто десять кілометрів набір. Напишіть щось в коментарях. Ну, у мене нема слів. Не можу це прокоментувати, нічого не знаю. Zwift анонсувала World Series е, гонки. Вона буде складатись, як і минулого разу, з п'яти етапів для аматорів і для проатлетів. Ну, для аматорів, я думаю, там просто якась гонка, нічого такого, так би мовити. А для професійних атлетів там минулого разу були достатньо цікаві грошові призи, плюс золотий Zwift Bike, а точніше трон, золотий трон байк у Zwift. Хто знає, тут, тут знає. От, е, перша гонка буде проходити дев'ятнадцятого вересня, але е, перед цим буде відбіркова гонка е, п'ятого вересня. Е, це все про про і елітних атлетів. Е, для аматорів гонка буде проходити, ну, без відбірочних, звісно, двадцять дев'ятого серпня. От. Тому можна обкатати, подивитись цей маршрут, проїхатись самим і потім вже через тиждень подивитись, як, по-перше, відбір, по-друге, самогонку ПРО. Скажу чесно, дивився минулого року не всі етапи, дивився гірський етап жіночий і чоловічий, дуже потужно. Так, це онлайн-гонка, комусь може здатися, що це, ну, не дуже цікаво, наразі на вулиці можна кататись і таке все інше, і там це, ну, ніяк не, не йде в порівняння з гонками е, офлайн, але, ну, я би так не сказав. Е, по-перше, ну, кому як більше подобається, да, там комусь і такі гонки, і комусь просто змагатись. Тому тут не треба казати, що о, офлайн-гонки, Zwift, фу. Е, це не так, це неправда. До речі, скоро відкривається сезон, точніше він вже, він вже відкривається. Скоро будуть гонки, стріми, е, так що welcome. От, і як проходить цей формат, е, атлети, е, ну, по-перше, стоїть веб-камера, е, щоб всі в онлайні бачили, як хто їде, щоб не було, що хто щось десь там крутить, тобто ти маєш себе бачити, там велосипед і так далі. По-друге, це зважування, там датчики, паверметри, пульсометри, іноді для е, змагань, ну, в Zwift, мабуть, нема подвійного паверметра, але, типу, можна записати все одно, ну, можна потім два сорса записати, один іде просто в Zwift і в гонку, другий ти записуєш і потім відправляєш просто на інший девайс і відправляєш також організаторам, щоб показати, що, ну, важко, важко два девайси і показати те саме, якщо ти чотириш, але можливо. От, то доволі таки має бути цікаве, подивимось. Е, скину посилання по всім цим гонкам, як вони будуть виглядати, формати. Кому буде цікаво, подивіться, почитайте. Цими вихідними проходила велогонка «Подільська сотка». В абсолютному заліку переміг Морозов Олексій. Вітаємо Олексія і побачимось на гонках в ЗРЛ. Ну і далі до майбутніх стартів, які були анонсовані або на які все ще триває реєстрація. Поїхали. Нова пошта Київ марафон. Від організаторів New Run, я думаю, всім вона відома. В принципі, тому тут питань ніяких нема. Буде вона проходити, вона, він забіг, або вона гонка, кому як зручніше. Проходити це буде в Києві двадцять другого вересня. Дистанція, <clears throat> дистанції марафон, напівмарафон, десятка, п'ятірка, дитячий забіг і так далі. Тобто, ну, хто знайомий, в принципі, з організацією New Run і знайомий з цим марафоном, я думаю, питань ніяких нема. От де це буде, як це буде, я думаю, там вже, ну, точніше, там написано, думаю, якщо кому цікаво, подивляться.
Одеський напівмарафон, називається він The Independence Half Marathon Odessa. Відбудеться він восьмого серпня. Здається, якщо не помиляюсь, старт був перенесений, тобто він, перша його дата була сьогодні, о, вчора, вчора, ні, так, сьогодні. Перша дата його мала бути сьогодні, двадцять п'ятого, але він перенесений на два тижні вперед. Тому реєстрація, здається, ще триває. Хто не встиг, хто хоче пробігти. Це забіг буде не по трасі здоров'я, принаймні не повністю по трасі здоров'я, якщо не помиляюсь. Тому, хто не встиг, реєструйтесь. Класні організатори, класні змагання. Вперед, вперед за стартом. Також цими вихідними буде проходити забіг на Закарпатті Іршава на півмарафон. Тому, як бачите, будуть насичені вихідні, бо це ще не все. Хто має бажання, живе поряд або хоче пробігти, спробувати, приєднатись. Забіг благодійний, кошти будуть передані фонди. Ну і ще про восьме вересня. Все ще триває реєстрація на Вінниця Триатлон Кап. Це змагання з триатлону. По дистанціях буде Олімпійка і суперспринт. Половинки цього року, точніше цього разу не буде. Але реєстрація все ще триває. Я бував там декілька разів, брав участь в цих змаганнях. Мені завжди все дуже подобалось, дуже класно. Так що, якщо хтось хоче зробити Олімпійку, ось ваш шанс. Знову ж таки, ці вихідні, але не восьме, а сьоме. Буде дуже цікава гонка проходити, точніше, незвичайна, як на мене, це Дністер Challenge Race. А в чому, собственно, її цікавість? Це у нас дистанція, це мультигонка, це не триатлон, не біг, це мультигонка. Дистанції. Веслування на каяках шістнадцять кілометрів, біг чотири кілометри, плавання сто метрів, перегони на велосипедах двадцять кілометрів. Це дистанція light. Дистанція Challenge. Веслування шістнадцять кілометрів, біг сімнадцять кілометрів, плавання триста метрів і велосипед тридцять три кілометри. Тому хто в темі, кому подобаються такі мультигонки, клас. Жодного разу не брав участі в таких гонках, але, чесно кажучи, дуже хотілося б, дуже інтригуюче. От. Якось, можливо, колись обов'язково спробую. Також чотирнадцятого вересня буде проходити забіг Сили єдності. Дистанції п'ять-десять кілометрів на Оболонській в Києві. В принципі, посиланнячко скину, реєструйтесь, підтримуйте. Це був другий випуск новин. Всім дякую. Ставте лайк, підписуйтесь, щоб не пропустити новий випуск. Буду намагатись випускати ці новини і оновлення по понеділках. Дякую, що дивитесь, і до понеділка.